Всім привіт! Сьогодні з вами знову будемо грати у всі ретро-ігри, але на цей раз шістнадцятибітні і від Sega. Ось таку консольку від два E я придбав на огляд. Хто не дивився перший випуск про консоль два E вісім біт, будь ласка, подивіться, посилання буде під відео і також в підказці на екрані. Цю консоль я буду трошки порівнювати з восьмибітною її версією, яка називалась Family Gameputer. Тому рекомендую для перегляду. Також підпишіться на канал, кому подобається такий контент. Ну і давайте розпаковувати цю консоль, дивитися, що в комплекті, та будемо тестувати, як працюють на ній ігри. Е, ось така коробочка, на якій вказано, що це шістнадцятибітна версія, дев'ятсот тринадцять ігор і два безпровідних джойстика. Консоль у нас називається ось так, два E шістнадцять B H D V S дев'ятсот тринадцять, що в перекладі з мови два E означає, що це шістнадцятибітна консоль, яка має ейч ді ем ай і безпровідні джої дев'ятсот тринадцять ігор. Ось так виглядає. Консоль у мене не нова, тому, е, коробочка і комплект трошки може відрізнятись від того, що ви отримуєте. В комплекті у нас ейч ді ем ай кабель, сама консоль, тобто її тушка, інструкція з використання, ось така брошурка з кю ар-кодом, е, який вже на цей раз працює, і можете подивитися, якщо його відсканувати, весь список ігор, які встановлені на цю консоль. Також мікро-ю ес бі кабель, щоб заживити цю приставку, блочка в комплекті немає, потрібно використовувати свій або підключати її безпосередньо в ю ес бі телевізору. І ось такі два безпровідних геймпада. Більш в коробці нічого немає, її відкладаємо в сторону і дивимось на саму консоль. Інструкція українською мовою, також англійською є, на якій показано, як її підключити, що куди нажимати, але я думаю, це можна розібратись і без неї. Брошурку теж в сторону. По ній можна знайти ігри, які в комплекті, якщо немає, то закинути свою. Дивимось джойстики. Джойстики і приставка виконані в вигляді Sega Mega Drive два. Е, ніяких уже тут сторонніх написів типу Family Gameputer чи Super Mega Pewter немає, просто логотип два E. Ну і ось такі джойстики з логотипами два E. По розміру геймпади співпадають з сеговськими, або, як в моєму випадку, клон Dendy. І по ширині, і по висоті, тобто цього разу не стали зменшувати там чи щось таке робити по дизайну. Єдине, що D-pad трошки Більш втоплений, ніж в цьому джойстику. Ну і також сама ось ця консоль по розміру співпадає з Sega Mega Drive або з її клонами. Ось так виглядає, трошки нижче хіба що. Е, та плюс-мінус схожа. Слота для картриджів, як в випадку восьмибітної версії, тут немає, просто заглушка. Є кнопка Reset, є кнопка Power. До речі, дуже незручно, що не вказано, де тут Off і де тут On, немає ніякої індикації живлення, тому якщо у вас консоль щось не працює, чи ви неправильно підключили, ви не зможете розібратися, в чому діло. Будете клацати тут цю кнопочку довго. Спереду так само незрозумілих два ю ес бі під геймпади, які я не знаю, звідки взяти і де їх підключати. Ззаду у нас ейч ді ем ай, micro ю ес бі для живлення і слот під ес ді-карту. На цей раз нам дали карту на цілий один гігабайт, в вісьмибітній була п'ятсот дванадцять, і карта у нас з ось таким золотим знаком якості. Це означає, що вона швидкісна і хороша. Е, щодо геймпадів, мають вони так само перемикачі пі один і пі два, тобто можна перемикатись між плеєрами, або якщо у вас ненароком такий геймпад зламався, чи ви його зламали, розвалили, то можна взяти другий, переключити в пі один і грати другим геймпадом. Це, на мою думку, є плюсом. Геймпади якісь нонеймові, нічим не позначені, крім логотипа два е, і працюють вони на одній батарейці три А, що теж е, непогано. При натисканні клавіші є індикація, що він працює. Вже добре, можна хоч якось зрозуміти. Ось така консоль. По вазі така, ніби в ній нічого всередині немає. Просто форма Mega Drive, а всередині звичайний емулятор. Давайте подивимося, яка в ній начинка. Зараз буде вставочка, як я розбирав цю консоль, і можете подивитися. Відкрутили шість болтів і знімаємо кришку, а всередині нас зустрічає ось така картина. Е, так, тут якийсь вже лишній болтик десь взявся в нас. Скоріш за все, прокрутився через ось цю ніжку. Так. І ось такий вигляд має внутрішня сторона цієї консолі. Здається мені, що виглядає воно ідентично до нашого восьмибітного Family Game Computer, який я вставлю ось тут, і можете порівняти всередині. ді еф джі нуль один ей ейч ді ем ай ві один і три. Так само два ю ес бі геймпада, ес джі вісімсот один бі, шлейф і ось ця плата з антенкою та начинкою для нашого емулятора. Все решта Просто пустота. Ну і вентиляція, до речі, справжня під, під ось цим блочком, тобто е, консоль може не буде перегріватися. Як ви зрозуміли, начинка в цієї консолі е, схожа як у восьмибітної версії, тому в мене є одна ідея, е, що можна з нею протестувати, але це пізніше. Давайте дістанемо з цієї консолі карту пам'яті, вставимо її в комп'ютер і подивимося, що на ній записано, та чи є щось там цікаве. Ось так виглядає наша ес ді-карта з іграми, все розсортовано по папочкам. Shooting, Sport, Fighting, Adventure, Puzzle. І також є папочка Resources. Я думаю, що це налаштування самого емулятора, як йому читати ігри. Якщо відкрити файл folder name ini, то бачимо, який формат йому треба шукати та в яких папочках. Що означають ось ці налаштування, я не знаю, мабуть, про пам'ять щось, але не будемо вдаватися. І ось цю папочку Resources я на восьмибітній версії не помітив, що вона там є. Але якщо перейти в мій бекап цієї консолі, можна побачити, що так само вона є, але трошечки інші в ній налаштування. Тому, щоб протестувати цю версію, я підготував е, деякі роми. Ось в мене в папочці тест ром. Давайте їх скопіюємо на нашу ес ді-карту. Тут у нас ігри і в форматі Mega Drive, і в форматі Genesis, та також я додав восьмибітні ігри, щоб подивитись, чи вона їх прочитає. Якщо прочитає, то це виходить емулятор може відтворювати також і ігри з Family Gameputer. Виймаємо цю карту з комп'ютера і вставляємо в нашу консоль. Будемо тестувати. Давайте для початку запустимо дану консоль без ес ді-карти. Запускаємо. І бачимо, у нас запускається вбудована гра еф двадцять два. Це в нас восьмибітна гра, в яку ми можемо грати, літати, але не можемо стріляти. Мабуть, кнопки від ось цього сеговського геймпада не прописані на цій консолі, але ця гра створена тільки для того, щоб ця консоль не рахувалась піратською, в якій є вбудовані ігри. Всі ігри у нас на карті. Тому вимикаємо консоль, вставляємо нашу ес ді-карту з іграми та запускаємо знову.
На цей раз вже проходить ініціалізація, і ми потрапляємо в меню консолі. Ось так воно виглядає. Джойстик відразу реагує і можемо рухатися по менюшкам українською мовою, і ігри в нас розсортовані по ось таким папкам тайлам. Беремо, наприклад, пригоди і можете подивитись список ігор, які у нас з прев'юшками і в алфавітному порядку. В принципі, ігор тут достатньо, триста п'ятнадцять сторінок. Щоб вийти, натискаємо Select і давайте дивитись нашу папку з іграми, які ми закинули. І як бачимо, у нас знайшлись і ігри, які ми закинули з Genesis і з Mega Drive, та також навіть Adventure Island, і навіть зі своєю прев'юшкою. Звідки вона взялась, я не знаю, але давайте її запустимо, і вона у нас запускається. Так, дивимось керування, як воно буде з цим джойстиком. Стрибати можна, бігати можна. Ця кнопка також працює, і верхні кнопки у нас працюють як турбо. Давайте візьмемо якусь кидалку, наприклад, яєчко ось це. І кидалка у нас так само працює. <laughs> Ну, прикольно. Можете брати цю консоль, закидати сюди восьмибітні роми, і тоді Family Gameputer вам уже не потрібен. Граємо в свій улюблений Adventure Island або в шістнадцятибітні ігри. Ось якось так. Виходимо. А, а ну, дозволить нам зберегти восьмибітну гру? Save. Так, зберігає. Ну, все cool. Е, виходимо з Adventure Island і давайте запустимо українську Зельду, і вона у нас так само працює. Розпочати нову гру, наприклад, ось так. Зберегти ім'я. Розпочати нову гру. А, ось так треба. І Зельда у нас так само повністю зовні небезпечно. Трифорс у нас каже. Давайте спробуємо, чи візьметься зброя. Так, меч є. А чи можемо ми ним когось бити?
Звичайно, що можемо, навіть турбокнопками. Так, тут у нас мають бути погані дядьки. Нате вам, погані дядьки. І якось так, все працює. Тому спокійно беріть цю консоль і грайте в свої улюблені восьмибітні ігри. Давайте тепер тестувати шістнадцятибітні. Спочатку запустимо е, черв'яка Джима, чи він у нас запуститься. І звичайно, що так. Так, стрибає, стріляє. Якби ще я вмів грати в нього, то було б добре. Так, корова запущена. Ну, якось так. Ніяких тормозів чи лагів я не відчуваю. Інпут лага також ніби суттєвого немає, можливо є, але, але його непомітно. Е, з черв'яком Джимом все у нас працює. Виходимо. Давайте спробуємо запустити гру новоробну, той самий Tanglewood, який по графіці більш вимогливий, я думаю. І він у нас теж запускається. Так, теж у нас все працює. Наша лисиця стрибає, чи білка, чи хто це. Бігає, музика є. Виглядає досить гарно картинка. І ніяких тормозів я не відчуваю. Хто не грав в такі ігри, раджу спробувати. Новоробні сеговські виглядають дуже гарно і досить цікаві. Можете пограти або на емулятори, або купити собі картридж з такою грою. Ну, або на такій консолі запустити. Так. Сюди.
І ось так. Тепер у нас білка літаюча. Така ось атмосферненька гра, доволі цікава, всім рекомендую спробувати пограти. Працює вона без проблем, можемо навіть зберегтися і потім продовжити грати. Так, виходимо і запустимо ще Zero the Kamikaze Squirrel, щоб порівняти, як вона буде працювати в порівнянні з піратською консолью. Є в мене така сама гра на картриджі, зараз запустимо і порівняємо картинку в цій грі. Ось якось так. Давайте ще переключу екран в повнорозмірний режим. В такому режимі мені менше подобається, але можливо комусь на телевізорі чотири на три буде, буде гарно. Ну і давайте тепер запустимо цю саму гру з консолі клона Sega з картриджа. Ось така в мене є прекрасна консоль клон Sega. Це у нас Sega Millennium дві тисячі, яка була відома в двотисячних роках. Підключена через RetroScaler в режимі два ікс без зглажування, і запускаємо та дивимось на картинку в порівнянні з емулятором. Ось якось так виглядає картинка з ретроскейлера по композиту. Я думаю, різницю можна побачити, тому давайте підводити якісь підсумки. Ось така консолька. Її роботою можна навіть сказати, що я здивований. За свою ціну тисячу триста гривень я вважаю, що це дуже непоганий варіант.
Я думав, що будуть ігри тормозити або взагалі не пус-, не запускатись, але е, вона показала себе до-, доволі непогано. Немає ніякого там інпут-лагу в джойстиках, що неможливо грати, або якихось тормозів, глюків. Все працює так, як потрібно. Ось так картинка виглядає на сучасному п'ятдесятип'ятидюймовому телевізорі з розширенням чотири ка, тому, в принципі, з цим проблем теж немає. Ну і якщо ви не вимогливий користувач і не хочете грати саме з картриджів, а просто згадати якісь ігри з дитинства, то ця штука для вас підійде. Якщо ви хочете побачити ще якісь огляди на ось такі консолі, емулятори, пишіть в коментарях. Також пишіть, які ігри ще можна було протестувати на цій консолі. Ось, наприклад, уривочок з Contra Hard Corps, яка теж е, доволі добре працює на цій консолі, і навіть ось Sonic три D запустився і немає ніяких глюків чи тормозів. Е, тому наразі всім дякую за перегляд і до наступних зустрічей.